Треба ходити на уроки і треба слухати нашу Раїсу Петрівну. Це саме головне. Бо якщо без цього, якщо я буду пропускати, я нічого не пощу.
Мар'яна Оніщук – здобувачка освіти другого курсу Шепетівського професійного ліцею. Каже, з дитинства захоплювалася швейною справою, тож після закінчення школи вирішила навчатися на швачку-кравця.
Мені дуже подобається, і коли я шию всякі вироби, я задоволена дуже. Мені подобається ця професія, і у нас була захист, я плаття гарно пошила.
І не лише сукню. Разом з одногрупницями Мар'яна долучається до пошиття адаптивного одягу для військових. Його передають на лікарні, ортопедичні подушки й рюкзаки для дронів на передову.
Ми дуже багато допомагаємо нашим бійцям. Багато шили на госпіталь адаптивного одягу, багато шиємо, передаємо нашим воїнам саме ось такі от, покажу вам подушечки, такі ортопедичні, дуже зручно навіть водії і хлопці з собою і на позиції беруть, вона зручна.
Для здобувачів освіти, що навчаються за професією швачка-кравець, це і виробнича практика, і вклад в перемогу.
І от нас попросили наші захисники пошити ось таку от сумку. І ми продумали перший раз, але все учимося. І це сумка для дронів. Сюди будуть ставитися дрони, і ось так от вона закривається. Тобто і може бути як сумкою, так і з таким от рюкзаком. І в нас залишилася трошки тканина, і ми пошили їм ще такі, знаєте, під, під, щоб їм на коліна десь на чомусь сісти, теж не промокаючи тканину, ми замовляли таку спеціалізовану.
Разом із майстрами виробничого навчання учні розробляють ескізи виробів, лекала і налагоджують пошиття, а вже волонтери доправляють товари для захисників і захисниць.
Хоч чуть-чуть допомагаємо, щоб їм трошки було легше, щоб відчули нашу, нашу теж допомогу і наш малесенький вклад.